Друзі, слава Богу, усім привіт! Користуючись деяким затишшям, е, хочу усім вам подякувати за вашу допомогу, за ваші донати, за вашу допомогу для нашої бригади. Усім щиро дякую. Також щиро дякую своїй родині за допомогу в придбанні деякої амуніції, яка допомагає мені виконувати мої бойові завдання, так як держава, на жаль, не може повністю забезпечити нас, дещо приходиться купляти і самим. <clears throat> Всім щиро дякую. Е, Також хочу подякувати Рівненському єпархіальному управлінню Української православної церкви, архієпископу Рівненському і Острозькому Пимену. Ось, за те, що саме нам, саме в наш адрес для нашої бригади е, скерував деяку фінансову допомогу для, <clears throat> для ремонту нашої техніки. Техніки, яка допомагає нам добиратися на наші бойові завдання. От. Е, Щиро дякую вірянам і настоятелю е, Свято-Катеринського храму міста Здолбунів, протоієрею OLEKSANDR Єгорову та ієрею отцю Михайлу, як за фінансову допомогу, так і за моральну підтримку як нас, так і моєї родини, яка залишилася зараз удома. Щиро вам дякую. Е, Також дуже дякую вірянам та настоятелю храму е, святителя чудотворця Миколая міста Ківерці Волинської єпархії, протоієрею OLEKSANDR Кондратюку. Е, Щиро вам також вдячний за фінансову допомогу. Е, Ніколи не був у місті Ківерці та сподіваюся, після закінчення війни з родиною відвідаємо ваш чудовий храм. Усім щиро вдячний, хай Господь повертає сторицею. От. Спаси вас, Господи, всіх, хто допомагає нам, хто допомагає взагалі військовим. От, тому що важко і тому що потрібно. От, щиро всім вдячний і сподіваюся, що в подальшому також будете по змо... будете по змозі нам допомагати. От, а ми будемо і надалі виконувати свої бойові завдання, щоб в нашій країні панував мир та спокій. Усім дякую. Все буде Україна, з Богом.